Усім вільним юнітам. під підпалам на виїзді з міста. Траса М2. Як прийняли? Танго 3 до танго 1. 10 4, 10, 77. Приблизний час, 7 хвилин. Танго 2 до танго 1. 10 4, 10, 77, 5 хвилин. Спешал юніт виклик прийнято. 10, 77, 5 хвилин. СПЕЩАЛ ЮНИТ ДЕСИ У НАС МАШТАБНО ПОЖЕРНОЕ, РАЗВАРТАЕМОСЬ СПЕЩАЛ ЮНИТ ПРИНЯТО, ДЕСИ 4 Танго 3 до танго один. Бачу підозрюваного починаю затримання прийом. Танго го один, де танго три, два дії.